Слава нашому Богу! Наше служіння починалося зі слів «завжди радійте». Такою ще однією подією, коли люди радіють, звичайно, після прийняття Ісуса Христа як свого Спасителя, після другого народження, для хлопців і для дівчат, звичайно, є день весілля, коли вони одружуються. У нас в церкві недавно було весілля, на всіх весіллях читається одно з перших місць Біблії, в якому написано, що залишить чоловік батька і матір свою. Також Господь сказав про батька і матір, щоб їх потрібно шанувати. І шанують батька і матір не тільки християни, весь світ шанує. По всьому світу є дні матері, є дні батька. Дні батька, можливо, менше святкуються, але вони теж є. В Польщі, наприклад, День матері він в кінці травня, День батька він через місяць. Ще також є інші дні, які люди святкують. Коли молоді люди одружуються, то в чоловіка появляється ще одна пара батьків, появляються батьки її дружини, і навпаки, в дружини появляються батьки свого чоловіка. І також ці дні вони святкуються. В Польщі є День тещі, є і День тестя, один в березні, один був тут в кінці травня. І в народі якось так складається і склалося, що про стосунки саме от тестя і зятя є багато різних історій, багато різних смішних історій. Я думаю, що мало хто не чув якісь такі смішні історії, які часами називають анекдотами саме про стосунки зятя і тещі. Наприклад, такий є жарт, що зять так хотів заощаджувати на бензині, на паливі, що свою люблячу тещу він відвозив на дачу в суботу, а забирав звідти потім аж в листопаді. І чомусь е, часами є так, що люди спеціально не хочуть говорити це слово теща чи тесть, бо якось ніби воно і грубо звучить, вроді ви вже і родина. Чув одного служителя, який розказував таку історію, як він вів е, весілля. І там він каже, я проводив конкурс, я його назвав конкурс на найкращу тещу. На що з залу він почув вигуки, яка вже теща, треба казати мама, що це неправильно, як так можна, обурення страшні. На що служитель каже, зразу мені прийшло слово, я зразу відповів і сказав, напевно, Біблія не така свята книга, що вона тещу Петра називає тещою саме.
І з якого часу це слово теща чи тесть, воно стало якимось таким нецензурним, неправильним, таким навіть, можна сказати, грубим, щоб його не вживати. Звичайно, правильно, і воно так е, з любов'ю, звичайно, коли звертатися до своїх тестя і тесті говорити мамо, тату. Але коли говориться про них в третій особі, коли про них розказується, то є цілком нормально сказати це слово теща чи тесть. І сьогодні хочу розказати про одну людину, просто подивитися, що про неї написано в Біблії. І саме про нього написано слово «тесть». Не написано, що Ава, Абба, єврейською татко, татусь, а саме Біблія вживає слово, яке перекладається як тесть. В нього були і інші ролі. Він був чоловіком, в нього була дружина, в нього були діти, було мінімум сім дочок, одна на ім'я мала Ціпора. Також він був служителем, він був жерцем, написано, він був священником. Але в більшості, коли говориться про нього, в більшості, коли про нього написано, саме вживається оце слово «тесть». Що він був? Він був тестем, саме він був тестем Мойсея. І він був батьком його дружини Ціпори. Його ім'я, воно е, спочатку в Біблії згадується як Реуїл, воно перекладається як «друг Божий». Потім в наступних розділах воно більш відомо, вже більше написано про нього як Їтро. Одною іноземною мовою ви могли чути це ім'я як Іофор. Але суть та сама, це був тесть Мойсея. І от сьогодні хочу просто трошки подивитися на цю людину. Зараз в іудаїзмі євреї, вони шанують його, шанують як праведника, тому що це саме та людина, яка була язичником, і пізніше він визнав і прославив справжнього Бога, він прославив Яхве. І треба ще сказати, що євреї шанують, є деякі євреї, які навпаки. В деяких сказаннях говориться про те, що він, наприклад, міг бути причиною, що старшого сина Мойсея його спочатку не обрізали, що, тобто його не присвятили Богові, що він міг наполягати саме на цьому, щоб перший син був принесений в служіння ідолу, а вже наступний Богу. І далі в книзі «Вихід» є історія, як дружина Мойсея, вона швидко виконала це обрізання. Деякі дослідники Біблії, вони проводять певні паралелі між Їтро і Мелхиседеком, називаючи саме Їтро другим таким Мелхиседеком. Один був за часів Авраама, другий був за часів Мойсея пізніше. І той, і той приходить до Авраама, Їтро приходить до Мойсея після того, як вони здобули перемогу. В одного був, написано, керівник господарства, тобто раб Елієзер Мелхиседека, в, в Їтро був внук, якого називав, якому ім'я був Елієзар.
Але суть в тому, що і той, і той прославляли Бога, той і той приносили жертву. І Біблія от так по-особливому підкреслює роль Їтро, такого доброго, правильного язичника, який пізніше розкаявся і став праведником, став слідувати за Господом. Історія починається про Їтро вже в другому розділі книзі Вихід. Після того, як Мойсей, як він вбиває єгиптянина, він тікає і він приходить, написано, в країну Мідіян. І в цій країні він зустрічає дівчат, жінок, які там пасли отару, він допомагає їм. І прийшовши додому, вони розказують про цього чоловіка, пізніше вони запрошують його до себе. І Мой-, і Мойсеєві Їтро віддає Ціпору за дружину. І в нього народжуються два сини. Пізніше книга «Вихід» говорить про те, як Мойсей пас отару, як йому появляється палаючий кущ. І далі тут же він згадується вже, якщо в перших розділах він згадується як Реуїл, друг Бога, далі вже про нього говориться, його ім'я написано як Їтро, яке перекладається такі як перевага, видатний. Дехто говорить, що це був саме такий титул священника чи жреця, недокладне ім'я, що його ім'я насправді є Їтро. Але ім'я Їтро дуже багато разів вживається в Біблії і продовжується. Після цього він приходить до свого тестя, і тут гарна історія подивитися, що хоча Мойсей знає справжнього Бога, йому Бог явився, він переживає такий контакт з Богом, він приходить до тестя, який є язичником, і він проявляє йому таку глибоку, високу повагу. Він з ним говорить про те, що він хоче залишити дім, хоче забрати дружину, хоче забрати дітей і хоче вертатися до своїх братів. І на що його тесть? Він відпускає його з миром, він його благословляє, він йому каже: іди в мирі. І потім в Мойсея вже було, ми знаємо історію, як Господь виводив ізраїльський народ. І далі, коли вже ізраїльський народ був виведений з Єгипту, є вісімнадцятий розділ, коли вони знаходяться в пустелі, і Їтро разом з Ціпорою, з дружиною Мойсея, і з двома внуками, тобто двома дітьми Мойсея, приходить до нього. І хочу трошки прочитати початок саме вісімнадцятого розділа з першого по дванадцятий вірш. Подивитися на ті події, що ж відбувалося там. І починається розділ так. «І почув Їтро, жрець мідіанський, Мойсеїв тесть, усе, що зробив був Бог для Мойсея та для свого народу Ізраїлевого, що вивів Ізраїля з Єгипту. І взяв Їтро, Мойсеїв тесть, жінку Мойсеєву Ціпору, по відісланні її та обох синів її, що ймення одному Гершом, бо сказав був, я став приходьком у чужому краї, а ймення другому Елізер.
Бо Бог мого батька був мені поміччю і визволив мене від фараонового меча. І прибув Їтро, тесть Мойсеїв, і сини його та жінка його до Мойсея в пустиню, де він отоборився там біля Божої гори. І сказав він до Мойсея: «Я тесть твій Їтро, приходжу до тебе, і жінка твоя, і обидва сини з нею». І вийшов Мойсей навпроти тестя та й уклонився до землі, і поцілував його. І питали вони один одного про мир, і ввійшли до намету. І оповів Мойсей своєму тестові про все, про все, що зробив був Господь фараонові та Єгиптові через Ізраїля, про всі труднощі, які він спіткав, був, Госп... був по дорозі, та Господь визволив їх. І тішився Їтро всім тим добром, що вчинив Господь для Ізраїля, що визволив його з єгипетської руки. І промовив Їтро: «Благословенний Господь, що визволив нас з єгипетської руки та з руки фараонової, що визволив народ з-під руки єгипетської. Тепер я знаю, що Господь більший за всіх богів, бо зробив це за те, що єгиптяни вихвалялись над ними». І взяв Їтро Мойсеїв тесть цілопалення та жертви для Бога, і прийшов Аарон та всі старші Ізраїлеві їсти хліб з Мойсеєвим тестем перед Божим обличчям. Початок розділу дуже багато вживається слово саме «тесть», і сам про себе він говорить: «Я тесть твій Їтро». Але тут хочу звернути увагу на щось трішки інше. Приходить Їтро, приходить жрець мідіанський, приходить язичник, той, який, можливо, він чув про Бога, але він знав своїх богів, своїх язичницьких богів, знав, що їх є багато. І коли він приходить, Мойсей починає з ним ділитися доброю новиною. І от в цьому відризку, відривку можна добре побачити такий приклад стосунків в сім'ї. В сім'ї, коли є люди віруючі, коли люди, які пізнали Бога, і є невіруючі люди. Як таким людям можна проповідувати, як таким людям, своїм родичам, своїм найближчим можна доносити Євангеліє. І подивитися на кілька речей, що саме тут відбувалося. Перше за все те, що Мойсей, він не може мовчати. Вони могли говорити про будь-що, але вони говорили про Бога. Мойсей розказував своєму невіруючому родичу про Бога. І він просто не може ділитися, не ділитися цією доброю новиною, не розказувати. Люди так влаштовані, що навіть зараз ми хочемо ділитися чимось добрим. Ми любимо один одному відправити якесь надихаюче місце з Біблії, відправити псалом, пісню прославлення, проповідь, яка підтримує, збудовує. Часами може бути так, що якщо людина щось добре знає і не ділиться, то люди навпаки так возмущаються, як ти міг не сказати, не розказати.
Так, такі приклади, що хтось, наприклад, десь робив автомобіль, зробили недобре, ще й обдурили. І якщо хтось знав, що в церкві є брат, який може добре, якісно і совісно зробити, і по добрій ціні, і ти не розказав, люди будуть возмущатися, як ти не можеш ділитися доброю новиною. І так само в Мойсея, в нього є ось оця, в нього є його Бог, в нього є стосунки з Богом, і він не може не ділитися. Він починає свою розмову з Їтро саме з цієї доброї новини, що зробив Бог. На початку цього розділу сказано про двох синів Мойсея, Гершом і Елізер. Перше його ім'я перекладається як, що я був приходьком у чужому краї, що мені було там недобре, що я там мав переживання, що щось було не так. І дослідники Біблії говорять про це місце, що оці два імені, вони тут вжиті не випадково, що спеціально вони тут поміщені, тому що перше означає ось отаку погану новину, щось недобре. То, що всі люди згрішили, що залишені слави Божої, що заплата за гріх – смерть. Почувши таку новину, почувши таке про себе, важко, важко почати радіти. Навпаки, дух засмучується, розуміючи, що прийде смерть. Смерть – це єдине, чого, чого можна бути певному. Що би не змінювалося в цьому світі, але всі люди з стовідсотковою ймовірністю, вони смерті. І друге ім'я, яке тут вжите, його молодший син Елізер, написано Бог, який був, е, Бог, який був мені поміччю і визволив мене. І тут приходить оця добра новина, що є добра звістка, що є спасіння від Бога, що людина сама не може спастися, що є той, хто це посилає, хто посилає поміч і хто посилає ось оце, як написано, визволення. І саме це є одно з ключових в проповідуванні і зараз в Євангелії, що людина грішна, людина не може сама спастися, і є та добра новина, є оце, як тут написано, його другий син Елізер, що Бог своїм планом, Бог приходить зі спасінням. І далі, дивлячись на цю історію, як відбувається зустріч Мойсея з його тестем. Перш за все написано, що Мойсей виходить на зустріч йому. Треба собі зрозуміти, що коли Їтро приходить до Мойсея, то такий соціальний статус Мойсея дуже змінився. Будучи в свого батька, він був пастухом. Він був зятьом, звичайно, священника, він був зятьом служителя, але, по суті, він був пастухом. І... Але вже коли до нього приходить Їтро, все змінилося. Мойсей стає головою народу. Він той, хто веде великий народ. В книзі «Вихід» написано, що там вийшло шістсот тисяч людей, які могли брати участь в війні, тобто це були мужі. Якщо до цього додати жінок, дітей, старших осіб, то говориться, що Мойсей вивів два мільйони, два з половиною мільйони людей з Єгипту. І ось виходить, що Мойсей це вже не, що Мойсей вже не просто пастух, який був там десь в пустелі, він же великий голова, він керівник народу.
І починається їхня зустріч з того, що Мойсей виходить, і він, написано, вклонявся йому до землі, низько вклонився. Можете собі уявити таку ситуацію, що зараз в Варшаві проживає там два-два з половиною мільйони людей, і хтось приходить до мера Варшави, і він йому кланяється, кланяється вам прямо в ноги. Напевно, ситуація малоймовірна. Але тут виходить Мойсей, той, який був найсмиренніший з людей, і він кланяється своєму тестеві, своєму батькові, кланяється в ноги. Написано, він його цілує, і вони питали один одного про мир. Коли він його відпускав, він йому казав, іди з миром, і він його питає про мир, питає його, як ти. І тут в цьому можна побачити, що коли приходить невіруючий родич, перше, що робить Мойсей, він проявляє до нього глибоку пошану. Він проявляє до нього також таку е, любов. Він міг набагато зовсім по-іншому спілкуватися зі своїм невірним. Він міг говорити багато слів, який той грішник, як він загине, як буде палати вогонь над ним в пеклі, але він проявляє до нього любов і пошану. І після цього, як він оце робить, проявляє любов і пошану, він далі починає йому говорити про Бога. Він на цьому не зупиняється. Є такий вислів, що любов без істини – це просто сентиментальність, це просто емоції. В Україні говориться, говорили, балакали, сіли і заплакали. Тобто певні емоції і нічого з того не сталося. І так само, якщо, навіть якщо людина говорить тобі правду, говорить якусь істину, те, що дійсно з тобою не так, але в цьому немає любові, немає до тебе любові, то навіть ця правда, вона буде відкинута, вона буде сприйматися як якась грубість, і людина не буде просто цього приймати. І тому апостол Павло, він до Ефесян в чотири п'ятнадцять, він пише таку річ, що були ми правдомовні, і далі тут не закінчується, написано, були ми правдомовні в любові, щоб могли ми говорити істину в духі любові. І от в цьому, в цій ситуації з Мойсеєм дуже добре видно, що коли приходить невіруючий родич, він перше проявляє пошану, проявляє любов, але в цьому всьому він не забуває, що він має прославляти Господа, і він говорить про Бога. Він говорить то, що сказав Бог. Бог, в книзі «Вихід» є таке місце дев'ять шістнадцять. І Бог говорить, але я для того залишив тебе, щоб показати тобі мою силу і щоб оповідали про ймення моє по всій землі. Це чув Мойсей, і він робить саме оце зі своїм невіруючим родичем. Він оповідає про ймення Господнє для, перед ним. І далі що відбувається? Перше, що говорить Мойсей, він говорить йому про те, що зробив Господь. І він не описує це все так, як Євангеліє процвітання, що Господь добрий, що все буде чудово, що не було ніяких труднощів, що все казково. Написано, що він також розказав про всі труднощі. Він показує, що Життя з Богом – це не будуть тільки всі, всі дні радісні, всі радісні хвилини. Звичайно, що будуть труднощі, але в цих труднощах, які переживають люди, Бог є з людьми. І труднощі для того, далі Павло продовжує це місце проговорити правду в любові, щоб ми зростали в усьому і були подібні до нього. І оця така проповідь, оця поведінка Мойсея, вона дає свої плоди. Продовжується воно тим, що Їтро, він говорить, він стає, він говорить, тепер я знаю, що Господь більший за всіх богів. Він розуміє, що дійсно є Яхве. В язичництві зазвичай так, що один Бог відповідає за щось одне, наприклад, за сонце, чи за вітер, чи за землетрус. Але коли він чує про Бога, який робив стільки чудес, коли він керував багатьма стихіями, він розуміє, що це є Бог над богами, що це є дійсно той правдивий Бог, який є на цьому світі. І він це визнає. І далі написано, що відбувається з ним. Написано, і тішився Їтро всім тим добром, що вчинив Господь. Людина, яка дійсно приймає Бога як свого Спасителя, в неї приходить оця радість. Радість від Бога. І саме оце відбувається з Їтро, і він тішився. Людина, яка прийняла Бога, вона просто не може почати служити Богові. І це саме розписано і про Їтро. Написано, що він приносив цілопалення, що він приносив жертви для Бога. І так само людина, яка прийняла Бога, вона не може, вона не може не мати спілкування з іншими. Написано на кінці цього дванадцятого вірша, що вони їли разом хліб, що його взяли до, до Аарона, до Мойсеєвого тестя, і вони разом мали це хлібо, хліболомання. І продовжуючи з тринадцятого вірша до кінця, написана ще одна ситуація про Їтро як мудру людину, як людину, яка мала не тільки мудрість, але вона вже й прийняла Бога. Написано, що він дивився, за що робить Мойсей, як він проводить свої дні в пустелі. І там написано, що Мойсей зранку до вечора він судив народ. І, можливо, в нього, в Їтро, в тестя Мойсеєвого, виникла зразу якась е, порада, яку можна дати Мойсеєві, що можна зробити краще. Завжди можна подивитися на когось, прийти і сказати, скритикувати, ти робиш неправильно, це можна робити набагато краще, або взагалі навіщо це ти робиш. І там написана цікава річ, як він робить мудро. Він питає самого Мойсея, а що це ти робиш народу? Він каже, що це за річ, що ти робиш народові? Він зразу не приймає якісь рішення, він не робить свої висновки. Він спочатку питає, щоб почути, що сам на увазі мав Мойсей. Мойсей йому розказує про той суд, що він чинить.
І далі приклад дуже мудрої поради. Він дає йому таку пораду, що в тебе дуже багато людей. Як я вже говорилося, що два-два з половиною мільйони людей. І просто фізично неможливо всім виділити час. Зранку до вечора це треба було проводити, як написано. І він дає йому пораду, що потрібно делегувати ці обов'язки, що потрібно великі справи тобі вирішувати, менші віддати десятникам, п'ятидесятникам, сотникам, тисячникам. І треба звернути увагу на те, як він дає цю пораду. Він йому каже все це, що робити, але він додає. Він говорить так, а Бог тобі накаже, або каже, і Бог буде з тобою. Тобто він дає йому пораду, але він говорить, що ти спочатку маєш це, е, це дізнатися з Богом, чи це дійсно так. Не так, що це порада від мене, така з людської мудрості. Порада, можливо, і мудра, але якщо вона не від Бога, якщо так не хоче Бог, якщо з тобою в цьому не буде Бог, то так не потрібно робити. І в цьому Бог був. Бог, Мойсей зробив так, як наказав йому, були вибрані мужі, написано, здібні, богобоязливі, справедливі, що ненавидять зиск, і вони були поставлені. І після цього всього, як Мойсей дає пораду, як, бач, як Їтро дає пораду, як він бачить, що Мойсей це все робить, і він так, який справжній мудрий наставник, він просто залишає і йде. Він міг залишитися і контролювати, він міг потім давати поради чи критикувати далі Мойсея, що ти ось цього неправильно вибрав, того можна було на інше місце поставити. Він просто показує, що ти вже далі повинен бути сам. І він залишає. Написано в кінці, що він пішов у край сі. І саме цей принцип залишився і до цього часу залишилася така структура в церкві. Павло пише до Тита, щоб ти впорядкував недокінчене та просвітерів настановив по містах. Що по церквах мають бути, як написано, тих, кого ставлять пасторами, дияконами, іншими служителями, що кожен повинен бути на своєму місці, що одна людина не може все робити. Що Мойсей мав відповідати за слово від Бога, а інші люди, які були поставлені, вони мали відповідати за повсякденні справи. І от саме Їтро, який названий тестем Мойсея, який, який, можна, який був його, ми могли б сказати, тато, але Біблія свята книга, вона називає тестя тестем. І вона показує Їтро, як або Реуїла, друга Божого, показує як прикладом такої людини, невіруючої людини, людини, яка була родичем віруючої людини, якій було проповідано Євангеліє, якій було проповідувано про Бога, розказано про Бога. І зробив це Мойсей по духу любові. Він, по-перше, проявляв до нього повагу, він проявляв до нього любов, він вклонився йому, будучи Будучи простим пастухом з ним, він е, розказував йому про свої плани, він просив в нього дозволу, чи він може вийти. І коли до нього прийшов Їтро, коли він вже був, був е, керівником народу, то він все рівно вклоняється йому. І в цьому проявленні любові він продовжує говорити істину. Він не може просто мовчати і не ділитися цією доброю новиною. І це є той принцип, про який пише Павло, щоб були ми правдомовні в любові. І в свою чергу, коли Їтро, тесть Мойсея, він слухав слова Мойсея, він сприймав їх також в любові. Не в штики, він сприймав і слухав їх. І вислухавши, вони відкликнулися його в серці, він визнав, він сказав, що Бог, твій Бог, є Богом над всіма богами. І далі це дало великі плоди. Це дало то, що Їтро, він приніс, е, приніс жертву, він почав служити, він знаходився в спілкуванні з тими, хто теж прославляють Бога. І він є приклад того, як давати мудру пораду. Що він спочатку спитав людину, що ти робиш, чи тобі дійсно потрібна ця порада, і давши пораду, він робить акцент на тому, як що тобі накаже Бог. Як до Якова, в Якова чотири, тринадцять, п'ятнадцять там написано, що як схоче Господь та будемо живі, то зробимо це і це. Що якщо схоче Господь, то можеш ти зробити так. І Їтро є таким прикладом для нас, людини, яка прийняла, прийняла Бога в своє життя. Це була історія про нього для того, щоб розуміти, як спілкуватися зі своїми невіруючими родичами, що наскільки це важливо. Якщо пам'ятаєте цей вірш, який написано, хто не дбає про своїх найближчих, про своїх рідних. Цікаво, що б ви подумали, якщо б ви не чули закінчення, що хто не дбає про своїх рідних, той не має часу, чи той, не знаю, виїхав за кордон. Напевно, мало хто би сказав, що ти втратив віру і ти гірший від невірного. І наскільки важливо є проповідувати своїм рідним, але потрібно це робити в любові, робити в духу любові і в цій любові не забувати про істину, тому що істина без любові – це будуть тільки почуття, сентименти і нічого іншого. Е, і хай Господь нам цьому допоможе. Амінь. Давайте помолимося і благословимо нашого Бога. Наш дорогий Бог, ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми, Господи, дякуємо Тобі за те, що ми можемо бачити Твоїх дітей. Ми, Господи, можемо бачити мужів Божих і можемо, Господи, бачити їхнє життя і брати з них щось для себе. Господи, в кожного з нас, в житті кожної з наших родин є ті люди, які ще не знають Бога, ті, які ще не повірили.
І ми, Господи, як ті, які прийняли і пізнали правдивого Бога, на нас, Господи, є обов'язок доносити їм правду. І ми, Господи, просимо Тебе, щоб ми мали відваж... відвагу це робити, щоб ми, Господи, розуміли, що істину і Твою правду потрібно доносити в духу любові, що там, Господи, найперше повинна бути любов, щоб, Господи, це слово не звучало як меч і не ранило, але, Господь, щоб воно через любов трапляло в їхні серця. Допоможи нам, Господи, в цьому проходити через наше життя, а ми, Господи, Тебе прославляємо і звеличуємо Тебе. Тобі слава й подяка, наш Бог. Амінь.